Доброго дня, з вами Віктор. Давайте подивимося загальний розклад для дів на сім днів. З неділі по неділю розклад для дів. А ви виберете самі свій розклад. Перший розклад, другий розклад і третій розклад для дів. Не забудьте поставити плюси для енергообміну, а також поставити лайк, підписатися. І так, де подивимося загальний розклад для дів. Що чекає дів на сім днів з неділі по неділю. Так, дівам, напевно, буде в цьому тижні якісь виплати, щось отримають. Можливо, якась буде покупка, якоїсь покупка якоїсь недвіжимості, е, щось буде, е, як нібито щось оставити в прошлому і перейдете в нове, щось, знаєте, як відпаде. Але ще, знаєте, може бути таке, що ви десь переїдете, залишите свою домівку, і так може бути, може бути якесь приобретення, але може бути якась і утрата, тому що карта говорить, що я залишаю все в прошлому, переходжу в нове, переходжу в нове майбутнє і починаю жити по-новому. Давайте подивимося карту підказку, що не треба робити е, дівам на протязі тижня. На протязі тижня, що не потрібно робити. Так, старайтеся е, бути уміреними, да? Не спішити, не дуже розвиватися, не, е, отак, не дуже багато чого планувати. То, що тут випадає імператриця, це розвиток великий, енергія, сила. От е, не старайтеся це все сразу і швидко зробити. Постарайтеся якось е, зробити це все з уміреністю, з невеликим розвитком, не швидкістю. Е, не спішіть. От не спішіть розвиватися. Не спішіть думати, мріяти, що все буде добре, що все так, великий розвиток піде. Можливо, хтось купив квартиру, да, освободився від того, що ви десь на квартирі. Да? От теж карта говорить. Я був десь на квартирі і приобрел якусь, якусь свою недвіжимость, тепер я освободився від, від цього ярма, от перейшов в нове. Да? Ну, але не спішіть так сильно розвиватися, дуже радуватися всьому. Ну, от якось попробуйте все зробити з уміреністю. Неспішно. Так, давайте подивимося другий розклад. Хто зробив, хто вибрав другий розклад, поставте плюсик, не забудьтеся. А тут більше, знаєте, на цей тиждень, хто вибрав другий розклад, ну, не дуже гарний у вас розклад, це самопознання, погруження в себе, якісь будуть звістки, новини вам, щось ви будете планувати, щось, нібито, знаєте, як погрузилися в себе і думаєте, плануєте, не знаєте, що вам робити, от впали в якусь, даже, ну, я б не сказав депресію, але вам треба зрозуміти себе і чи потрібно йти далі, чи що, як зробити. Але тут у вас випадає тайна непізнаності, обманів. Е, можливо, ну, можливо, у вас хтось буде в сім'ї е, вести тайні стосунки з кимось, там тайни якісь будуть в нього, е, непознаність у вас, е, можливо, недовіра до когось, е, хтось з вами веде так, як якусь гру, щось задержує, не говорить, от скриває, скритність до вас. І ви, я думаю, хочете це пізнати, понять, зрозуміти. Ну, вам хтось щось нашепче. Тут даже е, птиця, птиця, це якісь звістки, новини, хтось підшепче, хтось підказує вам, що і як. Ну, давайте підкаже карта, карта підказка, як виправити цю ситуацію. Тому що карта випала така не дуже гарна, як виправити ситуацію. А як виправити ситуацію? Продумайте все, промисліть, не рубайте все згоряча, вирішуйте цю проблему спокійно. Тому що карта говорить, я от е, сів на коня, да? А тут у мене взагалі на орла. Схватив меч і полетів. Все, рубаю, крушу, все, ссори, е, хочу все розрушити, достигну своєї мети любою ціною. От е, старайтеся якось так неспішно. Все неспішно. Головне продумати, то що карта мечів – це хоч і холод, да? Це холодний розум. Холодний розум продумати, промислить і все зробити, ну от, можна сказати, по уму, а не по емоціям. Давайте подивимося, хто третій розклад вибрав по дівах. Третій розклад по дівах, да? Ну, тут карта випадає не дуже гарна. Ну, я думаю, що у вас буде помірність. Помірність. Ви рішите якісь ситуації. У вас карта випадає тут обманів, можливо, і змін, якихось недовір, хтось щось підказує, підшепчує. От ви в якійсь депресії, хтось на вас так як підсів. Залежність може бути від наркотиків, від п'янства, від такого всякого. Ну, але дивлюся, тут помірність випадає. Ви справляєтеся з цією ситуацією, ви вирівнюєте цю, цю ситуацію і можете вийти на довгі роки, на довгі роки в помірність. Помірність. От якось з вирішенням, вирішенням цих проблем. Давайте подивимося, що допоможе. Що допоможе вирішити ці проблеми. Що допоможе вирішити ці проблеми. Любов вам допоможе вирішити ці проблеми. От любов. Тут карта говорить, що вас, вам любима людина може в цьому допомогти. Може допомогти вирішити проблеми, які у вас там накотилися. Можливо, обмани якісь були, можливо, вас хтось десь здав, піддав, е, хтось десь підбалакує щось на вас на роботі. Можливо, знаєте, людина, яка е, постійно е, підшепчує начальнику вашому, а тоді вона вас тиск іде. Ну, от таке йде, знаєте, е, якісь обмани за вашою спиною. Обмани за вашою спиною. І це вам допоможе зробити ваша любима людина, людина, яка е, вам довіряє, хоче до вас зблизитися з вами, хоче подати е, вам свою руку, руку добра, щастя. От так. Ось з таким до вас відноситься дуже е, гарним, гарними почуттями. От дуже тепла людина, яка постійно вас оберігає. От довіртесь цій людині, і вона вам допоможе. Дякую, що дивилися цей розклад. Поставте лайки, вподобайки, а так не забудьте поставити е, плюсик, плюсик, щоб поділитися енергообміном. Напишіть, на кого програвся цей розклад, на кого не програвся цей розклад, бо й пишуть і так, що на мене це нічого не програлося, все якась ерунда. Ну, понятно, якщо людині шістдесят п'ять років, то їй любов вже не потрібна, чи сімдесят років. Може і так бути. Але тут по всякому, тут і по фінансах, і по всякому, ну, кому як.